І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленькоє внуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.